Я люблю ловити рибу, він також любив, і ми з ним часто пересікалися. Коли були різні обставини життя, в нас було завжди про що поговорити. Коли сталася повномасштабна війна в нашій країні, Богдан сам до мене був приїхав і казав, що будемо робити. Але тоді такий був час, що ми самі не знали, що будемо робити. І кажу, їдь додому і там будемо бачити, що. Бо він був такий завжди, хотів щось допомогти, каже, що будемо барикади строїти чи ще щось. У 23-му році його мобілізували, і він попав на фронт. І він завжди, ну, я хотів бути десь, як кажуть, не просто десь там далеко, він хотів завжди бути якби одним із перших. Останній час, коли він приїхав з навчання, його перевели в розвідбат. А я розумію, у мене є друзі з розвідбата, що там туди просто так не переводять. І це складні умови. Він був дуже в багатьох якби підрозділах, в яких всі його друзі не виживали, а він один виживав. І коли ми з ним зустрічалися, він завжди все нагадував, що якби за мене не молилась мама і не, ну, якби я в тяжких обставинах не звертався до Бога, то я би звідти там би не вижив. Батькові прийшла ця, що він в полоні. І батьки мали таку надію, і за все казали, ми скоро побачимося, там, ну, жили надією. Але тут сказав, що треба, ну, ексгумувати тіло, треба перевірити на ДНК. І коли він пішов, то каже, що це наш син.
Перед вами герой.